Декілька днів тому до нас приїжджав голова фракції у Верховній Раді Луценко Юрій Віталійович блоку Петра Порошенка і зробив публічну заяву з приводу того, що буде по результатам виборів розганяти міську організацію блока Петра Порошенка та прийнято рішення щодо підтримки на п'ятнадцяте листопада кандидатури на посаду міського голови Сергія Одарича. Ми перетелефонували в штаб міста Київ, спитали дійсно, чи це є інформація. Нам її спростували. Не було прийнято рішення щодо того, що блок Петра Порошенка «Солідарність» підтримує на вибори місько, діючого міського голови Сергія Одарича. І також щодо результатів, по результатам виборів, то у нас один з десятку входить найкращих результатів міста Черкаси серед обласних центрів України. Тому виступ Віталія Луценка, він є взагалі для нас всіх незрозумілий. Я просто для себе е, зробив такий висновок, що людина з родиною поверталася з Херсону, їй зателефонував Сергій Олегович, попросив заїхати на чашку кави і заодно зробити таку прес-конференцію. Тому міська організація політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» звернулася з листом до голови партії. Я хочу вам зараз озвучити. Шановний Віталію Володимировичу, останні дні місто Черкаси набирає слави не тільки культурного та освітнього осередку, а й міста контрастів та політичного протистояння. Як відомо, триває боротьба за кожен голос, який громадяни довірили нашій партії. Але голова депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» в Верховній Раді України Юрій Луценко, перебуваючи з візитом в Черкасах, зробив низку заяв щодо результатів місцевих виборів, при цьому ігноруючи зустріч з <clears throat> партактивом міста Черкаси. За його словами, в Центральному штабі партії в цілому задоволені результатом виборів по Черкаській області. Незадоволення викликала ситуація по місту Черкаси. Юрій Луценко також додав, що під час другого туру виборів міського голови Черкас і він, і Центральний виборчий штаб партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» збирається підтримати Сергія Одарича. А Черкаська міська партійна організація буде розпущена і створена повторно. Партійну організацію звинуватили в корупцію та у відношенні до злочинного криміналітету.
Чер- Черкащанам не зрозуміло, чому Юрій Луценко збирається підтримати Одарича та його партію вільних демократів, яка, як і «Укроп», політична партія, належить до кола впливу Коломойського, з поглядами якого на подальший розвиток країни не співпадає ідеологія сама самосолідарності та бачення президента України. До того ж, соцопитування на початку виборчих перегонів засвідчило, що за партію вільних демократів було мало проголосувати чотири і два відсотка черкащан. Але під час оприлюднення результатів ця цифра збільшилась до чотирнадцяти відсотків, що свідчить про фальсифікацію. Заява Юрія Луценка суттєво може вплинути на рейтинг нашої партії в місті Черкаси. Тому спростування має надійти до мешканців міста якнайшвидше. Ми не маємо права втратити багатотисячну підтримку нашої політичної сили. Разом із тим, до підтримки Одарича де-факто долучився і губернатор Юрій Ткаченко, який знехтував позицію міської організації блока Петра Порошенка, однак зберіг власний імідж, допомагаючи давньому соратнику Сергію Одаричу. Але загострення пристрасті призвело до того, що сьогодні міський очільник блока Петра Порошенка Олександр Радуцький змушений був звернутися до правоохоронних органів із заявою про фальсифікацію у виборах в Черкасах та Черкаської області за участі Юрія Ткаченка, передавши реальні докази цього. Варто зауважити, що в Черкасах при перерахунку голосів виявлені бюлетені без належного захисту. До правоохоронних органів подані численні заяви про порушення виборчого законодавства комісіями та тиск Центральної виборчої комісії. Віталію Володимировичу, просимо повідомити, чи співпадають дії та заяви Юрія Луценка та Юрія Ткаченка з офіційною позицією партії «Блок Петра Порошенка», яку ви очолюєте. З повагою та надією на взаємне порозуміння люди, які до кримінала не мають ніякого відношення.